Інструмент для аналізу марсіанських порід довів свою ефективність на випадковій знахідці в Арізоні. Пошук життя за межами Землі, як випадкова знахідка в Арізоні може змінити наше розуміння Марса. Пошук позаземного життя – одна з найбільш захоплюючих і амбітних завдань сучасної науки. Протягом десятиліть ми відправляли зонди і марсоходи на інші планети, сподіваючись виявити хоч якісь ознаки життя, нехай навіть і в самій примітивній формі. Нещодавні події, пов'язані з марсоходом Perseverance і випадковою знахідкою геолога в Арізоні, відкривають нові горизонти в цьому пошуку і демонструють потенціал інноваційних технологій для аналізу марсіанських порід. Я завжди був зачарований ідеєю існування життя за межами Землі. З дитинства мене заворожували розповіді про далекі планети і можливість виявлення мікроорганізмів в екстремальних умовах. Коли я заглиблювався у вивчення науки та техніки, ця пристрасть лише посилювалася. Особливо мене цікавить можливість існування життя на Марсі, найближчій планеті, яка потенційно могла підтримувати життя в минулому. Нещодавні відкриття, зроблені марсоходом Perseverance, справді дають надію. Виявлення макових зерен і леопардових плям в скелі, названої водоспадом Шаєва, викликало справжній фурор в науковому співтоваристві. Аналіз показав наявність органічних сполук на основі вуглецю, що є ключовим будівельним блоком для життя. Але що ще цікавіше, чорні обідки навколо леопардових плям містять фосфат заліза, що викликає асоціації з земними породами, пов'язаними з мікробами. Однак інтерпретація цих даних вимагає обережності. Наявність органічних сполук сама по собі не є доказом існування життя. Вони можуть бути результатом геологічних процесів, не пов'язаних з біологічною активністю. Саме тут на сцену виходить випадкова знахідка геолога Ніколаса Хайнца. Історія Хайнца є прикладом того, як випадковість та науковий підхід можуть призвести до несподіваних відкриттів. Виявивши незвичайний базальт в Арізоні, він навіть не підозрював, що цей камінь може стати ключем до розуміння марсіанських порід. Його геологічний досвід та цікавість спонукали його провести аналіз, який виявився надзвичайно корисним. Але що такого особливого в новому методі аналізу, який називається оптичною фототермічною інфрачервоною спектроскопією О П Т? Традиційні методи аналізу гірських порід часто обмежені в дозволі, особливо коли мова йде про низькі концентрації органічних сполук. О П Т дозволяє отримати набагато більш детальну інформацію про склад породи, аналізуючи відбиття і розсіювання світла лазерами. Це дозволяє виявити навіть найдрібніші зміни в хімічному складі, які можуть бути пов'язані з біологічною активністю.
По суті, O P T дозволяє зазирнути в структуру породи на мікроскопічному рівні, виявляючи найдрібніші деталі, які можуть бути пропущені традиційними методами. Це як порівняти перегляд фільму в стандартній роздільній здатності та перегляд фільму в чотири К, різниця в деталізації величезна. Що особливо цінно в цьому методі, так і можливість визначити типи хімічних зв'язків в органічних матеріалах. Як пояснює геобіолог Майк Тайс, ця інформація може доповнити аналіз Perseverance, розкриваючи більше про мінерали, органіку та їх історію. Це може допомогти нам зрозуміти, чи дійсно леопардові плями є ознакою життя або результатом геологічних процесів. Я вважаю, що O P T являє собою справжній прорив у аналізі марсіанських порід. Це потужний інструмент, який може допомогти нам отримати набагато більш повне уявлення про хімічний склад цих порід і про можливість існування життя на Марсі. Однак, як справедливо зазначає планетарний вчений Брайан Хайнек, необхідно провести тестування більшої кількості зразків і типів гірських порід, щоб повністю оцінити потенціал O P T. Наприклад, деякі породи пісковика в штаті Юта містять залізо, що нагадує леопардові плями на Марсі. Важливо переконатися, що O P T не видає помилкових позитивних результатів, аналізуючи зразки, які не пов'язані з біологічною активністю. Ключовий висновок – O P T – це не панацея, але це цінний інструмент, який може значно підвищити наші шанси на виявлення позаземного життя. Особисто я вважаю, що поєднання даних, отриманих за допомогою Perseverance і аналізу зразків, подібних знайденому Хайнцем, може привести до справжнього прориву в нашому розумінні Марса. Можливо, через кілька років ми зможемо відповісти на одне з найбільш фундаментальних питань людства, чи ми самотні у Всесвіті. Необхідно продовжувати інвестувати в дослідження та розробки нових технологій, які допоможуть нам у цьому пошуку. Пошук позаземного життя – це не лише наукове завдання, а й завдання, яке стосується найглибших питань про наше місце у Всесвіті. Мої рекомендації. Пріоритет розробці та вдосконаленню методів аналізу гірських порід. О P T – чудовий приклад того, як інноваційні технології можуть допомогти нам у пошуку позаземного життя. Необхідно продовжувати розробляти та вдосконалювати ці методи, щоб підвищити їх точність та ефективність. Спільні зусилля. Пошук позаземного життя – це завдання, яке вимагає спільних зусиль вчених та інженерів з усього світу. Необхідно створити міжнародні дослідницькі групи, які працюватимуть разом над вирішенням цього завдання.
Освіта та освіта – важливо підвищувати суспільну обізнаність про пошук позаземного життя і про його важливість. Необхідно розповідати людям про наукові відкриття і про те, як вони можуть вплинути на наше майбутнє. Інвестиції в космічні дослідження. Пошук позаземного життя вимагає значних інвестицій у космічні дослідження. Необхідно підтримувати програми, спрямовані на вивчення інших планет і на розробку нових технологій для пошуку життя за межами Землі. Будьте відкриті для несподіваних відкриттів. Історія з Ніколасом Хайнцем нагадує нам про те, що найважливіші відкриття часто відбуваються випадково. Необхідно бути відкритими для несподіваних відкриттів і не боятися експериментувати з новими підходами. На закінчення, випадкова знахідка в Арізоні та інноваційний метод O P T демонструють, що ми знаходимося на порозі нового етапу пошуку позаземного життя. Поєднання даних, отриманих за допомогою Perseverance і аналізу зразків, подібних знайденому Хайнцем, може привести до справжнього прориву в нашому розумінні Марса та інших планет. І, хто знає, можливо, вже в найближчому майбутньому ми зможемо виявити хоч якісь ознаки життя за межами Землі. Це буде одним з найбільш значних відкриттів в історії людства.